Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Також вітаю вас з початком літнього сезону. Сьогодні вже 2 червня, неділя. Ми у Трускавці, зараз вже 18:00. Бювет вже давно відчинили, чую, лунає музика. Не знаю, чи на бюветі, чи біля музичної альтанки, чи, можливо, на центральній сцені. Так що йдемо, друзі, подивимось, що там за масові гуляння у Трускавці. Літній сезон вже розпочався. Ми зараз йдемо з вулиці Стебницької повз бістро «Рідний край» і також церква Святого Миколая. Йдемо по бульвару Торосевича до бювету, зайдемо, подивимось, скільки людей зараз на курорті. Я думаю, що в літній сезон людей буде набагато більше, ніж в зимовий, весняний. Ну, осінню буває також багато людей. Ну, не знаю, я вже вчора знімав відео, було набагато менше людей в місті, чим зараз. Ну, але це може бути такий фактор, що в неділю приїжджають люди погуляти в Трускавець з найближчих міст, сіл. Ну, з Трускавецької ОТГ, можна сказати так. Ну, і я вже чув, що на бульварі Торосевича по дорозі до бювету там якийсь ярмарок відбувається. Не в тих доміках, що великодній ярмарок зробили, а зовсім інші, біля музичної альтанки. Так що йдемо, друзі. Запрошую вас з собою на прогулянку. Ось церква Святого Миколая. Дуже гарно підсвітило сонце церкву. Праворуч від нас Солохина кухня, пройшли вже бістро «Рідний край». Ви деколи запитуєте в коментарях, де можна там поснідати, пообідати, повечеряти. Є ще кафе «Катерина», також є на річках Пельменна. Дуже гарна, тепла сонячна погода. Початок літа радує сонячними днями. Вчора сонце, сьогодні сонце, сьогодні плюс 24. І цілий тиждень також має бути сонце, тепло. Багато людей в коментарях пишуть, що вже, ну, хтось пише кілька днів, хтось кілька тижнів відпочивав вже в тому Трускавці і вже скучають, хочуть вже знову приїхати. Тут вже чутно музику. Якісь народні колективи, напевно, на сцені міста, центральній сцені міста. Співають, танцюють.
Вчора був день захисту дітей, я думаю, що, можливо, це до того свята. Людей на площі трохи є. Можна сказати так, що початок літнього сезону проходить непогано. Я бачу, що є більше людей. Більше людей в місті. Йдемо, друзі, пройдемось бульваром Тарасевича до бювету, до курортного парку Адамівка. Заглянемо на ярмарок. Людей вистачає. Людей з дітьми вистачає, так що, бачите, початок сезону і на курорті зразу більше людей. Я казав, що як будуть літні канікули у дітей, так що буде більше людей на курорті.
Звісно, апарат.
Музична альтанка. Ну, на музичній альтанці концертів немає. Сьогодні в обід на бюветі була Оксана Білозір. У мене не було можливості в обід бути тут. Завтра в Палаці культури Шевченка у неї концерт. Ну, я десь так приблизно раз в місяць приїжджає на курорт, і якось так випадає, що в неї постійно концерти в понеділок, а в неділю вона приїжджає швидше, можливо, ще вчора приїхала на курорт.
А що ти сидиш?
І вона в неділю приходить в обід на бювет.
Бачимо, музичний паровозик чекає своїх маленьких пасажирів. Ресторан PH Club закритий, продається. Кілька ресторанів закриті, друзі, в Трускавці. Султан, Дворик Лева і PH Club зачинені. Як бачите, людей вистачає біля бювету. Більше людей в місті стало. Хоча тут вже зараз майже 18:30. Можливо, там в 5-й, в 4-й було набагато більше людей. Хоча трохи було спекотно. Зараз вже можна ходити, вже так комфортно, десь плюс 22-23. Невідомо, коли там добудують цей торговий центр парк. Не хотілося б, щоб він повторив долю оцих недобудов верхнього бювету. Спочатку ці недобудови закинули, а потім ще й бювет закинули. Надіюсь, що його добудують. Має бути ще один тут супермаркет. Нагадаю, що 31-го в п'ятницю було відкриття супермаркету Траш в мегамаркеті ТКС, там де верхній бювет. Хто знає, колись там було сільпо, його зачинили в березні. Ну а в травні відкрили супермаркет Траш. Наполовину десь, напевно, менше, ніж сільпо був, але все рівно приємно, що там є магазин. Вже читав гарні коментарі на рахунок того, що люди, які відпочивають в санаторії Кристал, вони ж там ходять все рівно в магазини. Який би all-inclusive не був, все рівно хочеться чогось в супермаркеті. Наприклад, морозива. Зараз літо. Тому добре, що відкрили супермаркет. Я думаю, що як і тут відкриють, і тут будуть люди ходити. Шаховий турнір триває. Дітям також цікаво за голубами. Йдемо ще, друзі, пройдемось до спортивного майданчика. Певно, зараз там волейбол, баскетбол грають. Ну, пляжний волейбол.
Так, і звідси видно, що і пляжний волейбол, і баскетбол, і дуже багато людей в парку. Хтось просто сидить на лавочках, відпочиває, хтось дивиться волейбол. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Є люди на спортивному майданчику, є люди на тренажерах, також тут можна, бачимо, взяти для дітей автомобілі на прокат, можна велосипеди, можна скутери. Не скутери, а самокати, верніше, електросамокати. Джерело Едвард потребує вже реконструкції. Бачимо, що навіть і старші літні люди полюбляють тренажери. Також тут можна постріляти в тирі з дітьми. Чудовий зелений парк Адамівка. Напевно, в санаторії Кристал також вже багато людей. Ну, він такий відноситься до бюджетних санаторіїв. А бюджетні санаторії завжди популярні на курорті. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба, гарного перегляду і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!